Освяченою водою окропили учасників виставки та сучасні ікони, відкриваючи експозицію у приміщенні колегіуму на валу. Тут свої роботи представила на огляд іконописна майстерня «Небо на землі» з міста Миколаїв. Чотири десятки робіт прикрасили виставкову залу.
І ікона, вона перш за все, це є вікно в горній світ, це є засіб спілкування з Богом. І для того, щоб людина могла говорити з Богом, ікона має говорити з людиною. І говорити обов'язково має вона на її мовою, щоб була зрозумілою, оціненою, відчутою серцем.
Іконописці дотримуються старовинних технологій, використовують тільки натуральні матеріали, а фарби готують з природних мінералів та пігментів власноруч. Особливу увагу привертають роботи, виконані в яєчній темпері за традиціями візантійського та давньоруського іконопису.
Все, що виходить з-під нашої пензлика, воно все одно буде українським, тому що ми, українці, живемо на українській землі. І ми думаємо як українці, мислимо, відчуваємо і молимося як українці. А ікона сучасна, ікона взагалі має бути сучасна, тому що всі ті ікони, які є стародавні, вони були створені сучасниками для сучасників.
На звичайній дошці з липи або черешні глядач може побачити викарбовану народну ікону. На виставці за зображенням святих різної стилістики можна відстежити витоки українського іконописання від найдавніших часів. Роботи прикрасили рушниками чернігівської майстрині народної творчості Ольги Костюченко. Експозиція перебуватиме у приміщенні заповідника «Чернігів стародавній» до 20 травня.